У чому людяність? Вона у всьому. У теплім слові, в щирій доброті, як допоміг комусь, хоча б одному, сказав слова хороші і прості. Коли подав дорожньому поїсти, тварину, що замерзла, прихистив, чи місцем поступився, щоб присісти людина, що не має сил, чи перевів когось через дорогу, чи руку з транспорту комусь подав, чи заспокоїв, зняв чиюсь тривогу, піднятись допоміг тому, хто впав, чи вислухав чиїсь жалі й болі і повз байду байдуже не пройшов, тим допоміг, хто немічний і кволі, і зверхність у собі переборов. В тому людяність, бо ми ж всі люди, живемо ми на світі між людьми, і лиш тоді усім нам добре буде, як людяними будемо всі ми.